Прикарпатські спортсмени серед лідерів низки зимових змагань. Урочистого нагородження удостоїлися переможці та призери міжнародних турнірів із зимових видів спорту. Майстер спорту зі сноубордингу Михайло Харук каже, для нього зимовий сезон видався вдалим і в той же час важким. Отримати бажане золото йому вдалося попри неабияке суперництво на трамплінах.
Дуже важливі перемоги на міжнародній арені, тому що жителі інших країн бачать, що Україна сильна і вона не здається ні на якому фронті. І це також їх мотивує в якомусь плані нам допомагати.
Наполегливі тренування сприяли Євгенові Марусяку теж досягти спортивних успіхів, адже він став першим українцем, який стрибнув на лижах із трампліна понад 200 метрів. Відтак продемонстрував найкращий результат в історії Кубка світу.
У нас сезон почався максимально для мене негативно, бо стрибки не йшли, нічого не вийшло. Я постійно нервував, переживав, чому так, туди-сюди. І вже всередині сезону, не знаю, якось так ми настроїлись, знайшли якесь рішення, вихід з положення. Тоді пішло чим раз, тим краще, краще.
Спортивні тренери таких результатів від своїх підопічних загалом не очікували. Сподівалися, що їх вихованці отримають лише призові нагороди.
Були дуже фантастичні результати, дуже фантастичні змагання. Навіть всі тренера світу, всі спортсмени світу практично нас підтримували, приходили. Як це вам вдалося, що ви таке зробили? Тому я вважаю, що дуже вдалий виступ Євгена – це лише тільки початок цього сезону.
Надалі прикарпатські чемпіони готуватимуться до Європейських олімпійських ігор, які вже влітку відбудуться у Польщі. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".